Згідно дослідження екологічної організації Greenpeace, Росія отримає мільярди доларів від продажу російського скрапленого природного газу. Тільки за 8 місяців 2025 року було імпортовано 12,8 мільярдів кубічних метрів газу. Ну, і порівняно з 2021 роком до широкомасштабного вторгнення, тоді було імпортовано 15,9 мільярдів кубічних метрів газу. Тобто бачимо, ну, не дуже велика насправді різниця стосовно різних там санкцій. Тільки одна компанія Ямал СПГ отримала, продала в 2022-2024 роках на 40 мільярдів доларів і сплатила у російський бюджет 9,5 мільярдів доларів. На ці гроші Greenpeace підрахували, можна придбати 271 тисячу іранських дронів «Шахед», 2668 танків 90М і 9,5 мільйонів 152 міліметрових артилерійських снарядів. Це ще не все. Такі чотири країни, як Нідерланди, Іспанія, Бельгія і Франція, вони купили на 34,3 мільярди доларів за весь цей час скрапленого російського газу. В той час надали допомогу Україні на 21,2 мільярди, тобто більше ніж на 10 мільярдів вони закупили російського газу, тобто більше дали в бюджет Росії. Тобто це якийсь сюрреалізм. Країни, які ніби допомагають, ну вони допомагають насправді Україні, які говорять, що Росія загрожує їм, вони фінансують війну Росії в Україні.